Вітаємо вас. Який план роботи, план діяльності Верховної Ради України після Великодня? З цим першим головним запитанням ми звертаємося до народного депутата України пана Олега Синютки.
Нам би дуже хотілося, щоб в порядку денному стояли ті питання, які пропонує Європейська солідарність. І перше питання – це врегулювання остаточно проблеми п'ятої московської колони під керівництвом Кирила. Ми розуміємо, що без вирішення цієї ідеологічної основи для українства нам буде складно до кінця вбити руський мір всередині нашої країни. І ми вважаємо, що до другого читання абсолютно готовий, узгоджений, вивірений законопроект, який стосується заборони тих релігійних організацій, центром яких є Кремль. Ми вважаємо, що це питання має стояти як питання номер один в порядку денному. Нас насправді дуже здивувало, що з, як його в народі кажуть, з Паші Мерседеса зняли браслет, який обмежував відповідно його пересування. І він тепер почуває себе славно, явно, хоча ми вважаємо, що це є точно ворогом українства. А з іншого боку, ми бачимо, що полковник Червінський, герой України, людина, яка вірою і правдою служила нашій державі, далі знаходиться в застінках. Тому питання врегулювання проблематики організацій, які діють проти України, які центром яких є Кремль, і в тому числі оцієї московської колони в рясах, точно треба ставити в порядок денний як питання номер один. І я думаю, що першим кроком до постановки цього питання буде повернення журналістів хоча б в кулуари Верховної Ради. Ми дуже категорично ставили це питання. Ми чули, як наші західні партнери теж настоюють на тому, що свобода слова – це є одна із базових цінностей. Я переконаний, що наступне пленарне засідання Верховної Ради ми обов'язково доможемося те, щоб Верховна Рада була відкрита. Нам дуже важливо повернути пряму трансляцію засідань Верховної Ради, бо насправді це є обман людей, коли розказують, що Верховну Раду не транслюють в прямому етері, тому що переживають за безпеку. Та немає жодних проблем безпеки. Чим ми, народні депутати, відрізняються від хлопців, які на передовій? Там що, на передовій більша безпека, ніж в кулуарах чи в парламентській залі Верховної Ради? Це питання теж треба врегулювати. Третє питання, яке, можливо, є і першим, можливо, ну точно не якимось енним питанням, це створення тимчасової спеціальної комісії по будівництву фортифікаційних споруд. Ну вже тільки лінивий не каже про те, що фортифікації – це життя українських воїнів. Ну врешті-решт, треба всім об'єднатися разом і в тому числі підключити парламент, щоб, по-перше, будувалося, по-друге, ніхто не крав ці гроші. Ну і, звичайно, що ми повинні повернутися до питання демобілізації, бо питання чисельності української армії, питання підтримки української армії – це питання, яке є надзвичайно важливе. Ми маємо всі об'єднатися для допомоги українським військовим, бо буде армія, буде держава. Не буде армії, звичайно, що нам не допоможуть ні кошти, ні інші ресурси.
Отже, чотири або три головних питання, які, на вашу думку, мають бути в епіцентрі роботи Верховної Ради. Перше запитання з приводу заборони Кремлівської церкви. Я скорочено і зрозуміло буду це називати. Хто і що повинен зробити, щоб цей законопроект був проголосований? Хто гальмує його просування?
Є дуже чітке прізвище цієї людини – це пан Стефанчук, голова Верховної Ради, і пан Мотовиловець, який на Погоджувальній раді представляє політичну силу «Слугу народу», читайте владу. Вони публічно відповідальні за те, щоб це питання було внесено в порядок денний. Вони є ті люди, які забезпечують формування порядку денного. І формально від цих людей залежить внесення цього питання в порядок денний. Я думаю, що вони отримують команди з Офісу президента. Але це моя думка така. Але формально відповідальність є саме на цих двох людях.
Якщо вони одержують команди з Офісу президента, це може свідчити про те, що Офіс президента заплутався в переліку в номерах колон в Україні, чи це якийсь такий стратегічно хитрий хід в контексті російсько-української війни або російського повномасштабного нападу на Україну? Як вони, на вашу думку, мали би виправдовувати свою пасивну поведінку стосовно Кремлівської церкви, ворожої?
Я думаю, що московські попи як мінімум їх дурять, як максимум переконують в тому, що вони можуть їм дати якусь підтримку всередині суспільства. Це все брехня і обман. Ці завжди служили і будуть служити Кремлю. Вони завжди були на короткому повідку в Кирила і будуть на короткому повідку в Кирила. І тому, якщо оці московська когорта обманює таким чином Офіс президента і переконує, що не треба ставити це питання, ну то це, це тоді близькозорість, короткорукість, власне, відповідальних державних мужів. Ну, а друга проблема, яку я переконаний, теж треба враховувати, яка присутня, у фракції «Слуги народу» є дуже багато прихильників Московської церкви, є дуже багато прихожан Московської церкви. Я думаю, що це лобі всередині «Слуг народу». Ну, ми ж бачимо, скільки депутатів, декілька десятків депутатів зі «Слуг народу» не голосували, коли це питання розглядалося в першому читанні. І я думаю, що вони лякають, ну, ось цю псевдомонобільшість, бо її по факту вже немає. сто дев'яносто чоловік максимально, що «Слуги народу» набирають під час будь-яких голосувань. Вони лякають, що вони не будуть підтримувати інші їхні законопроекти. І я думаю, що Владна верхівка якраз і боїться цього. Ну і давайте не забуваємо п'яту колону відверто в парламенті, знову п'яту колону, знову московських прихильників, колишніх з О Пе Зе Же. Зрозуміло, що ці не будуть голосувати за цей законопроект, і звичайно, що вони будуть шантажувати владу, що вони не будуть підтримувати їхні законопроекти. Якщо би ми давним-давно позбулися оцієї п'ятої московської колони всередині парламенту, це був би шанс переформатувати парламент під уряд національної єдності. Ви ж подивіться, що робиться в міністерствах. У нас вже немає трьох міністрів, і у нас на виход знову розказують ще про чотирьох міністрів. Але кандидатур, які би зайняли ці вакантні посади, немає. Я не знаю, чи ніхто не хоче йти, чи пропонують таким людям, яким би краще не пропонували. Але це є насправді, ну, владна криза, урядова криза. І вихід з цієї ситуації є дуже простий. Нам треба запросити професійних патріотичних людей в уряд. А під це запрошення має бути точно нова парламентська більшість проукраїнських сил, які не будуть там на короткому гачку Московської церкви, які не будуть залежні від колишніх своїх там регіональних О Пе Зе Жешних, Ес Де Пе Ушних і інших історій. І це би дало великий шанс і великий крок Україні вперед. Це не про політику, це про безпеку і про державність.
В який спосіб можна сьогодні в Україні в умовах війни утворити нову парламентську проукраїнську більшість?
Та все дуже просто. Воля глави держави, яка би спонукала велику частину, власне, слуг народу, якщо це будуть проукраїнський порядок денний, звичайно ж, там буде підтримка проукраїнських сил. Бо ви ж подивіться, коли в парламенті ставлять справді закони, які потрібні для України і для нашої перемоги, там двадцять сім голосів Європейської солідарності завжди як штик є. Ми завжди підтримували і підтримуємо ті законопроекти, які йдуть для нашого європейського, євроатлантичного курсу, для підтримки оборони нашої країни, проти корупції. Тому я переконаний, що якщо би сьогодні Офіс президента поставив правильний порядок денний, проукраїнський порядок денний, точно була би нова більшість, яка би сформувала в тому числі і новий уряд, який я, знаєте, що я боюся? Я боюся, що ми зараз говоримо про уряд національної єдності, щоб нам не прийшлось завтра говорити про уряд національного порятунку. Бо от е, зараз будуть цифри за квітень місяць повністю, але мене надзвичайно вразили цифри за березень місяць. Держава з державного бюджету витратила на різні потреби триста сімдесят мільярдів гривень, а податків і митних зборів зібрала на сто сорок мільярдів гривень. Тобто двісті тридцять мільярдів – це позики, гранти, допомоги. Так не може тривати вічно.
Знаєте, є ще одна цифра, яку, напевно, дуже багато українців не задумуються, але вона теж дуже серйозно впливає, в тому числі не просто на бюджет, а на кожного з нас. От влада заховала е, курси валют. Тепер, якщо ми йдемо, ми не побачимо на вулиці, для того, щоб знати, який сьогодні курс національної валюти, треба справді цим поцікавитися. І ніхто з людей не думає про те, що якщо курс української гривні змінюється на одну копійку, на одну копійку, то автоматично зростає борг України на один мільярд гривень. Сьогодні борг України уже сягнув дев'яносто відсотків валового внутрішнього продукту. У нас за перший квартал зовнішній борг України збільшився на чотириста тридцять чотири мільярди гривень. Тобто ми не можемо постійно жити в борг. Оця мильна бульбашка, вона може вдарити по нас дуже і дуже серйозно. Ми закладаємо під себе дуже велику міну. Нам треба в уряд людей професійних, грамотних, які, які здатні приймати складні рішення, важкі рішення. І точно, ну, які відповідальні перед державою. Ви ж подивіться, я добре пам'ятаю чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, скільки тоді складних рішень було прийнято, яке велике незадоволення було дуже часто в людей. Але ми не просто вийшли сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік на зростання. Ми заклали, ну, певний ефект міцності. Ви ж подивіться, банківська система. Пам'ятаєте, скільки тоді було поганих слів проти там голови Національного банку, коли вона чистила оці мильні бульбашки, які виводили українські гроші, які розкрадали українську фінансову систему? Банківська система настільки оздоровилася, що вона витримала всі ці випробування сьогоднішнього дня. Не треба боятися приймати правильні рішення. Треба бути відповідальним, якщо тобі довірили кермо держави.
Партійці Європейської солідарності пішли би в уряд? От е, Олег Синютка, народний депутат, прийняв би пропозицію стати міністром?
Це точно є відповідальність не посади. Яка різниця? Я вже, дякувати Богу, був на різних посадах, в тому числі і голови обласної адміністрації. І я розумію, яка це відповідальність і який це обсяг роботи. Питання в тому, для чого ти туди йдеш. Якщо ти йдеш просто посидіти, щоб в тебе в трудовій книжці був якийсь запис, не треба цього робити. Якщо є проукраїнська програма перемоги, я переконаний, що європейська солідарність здатна делегувати професійних людей. Це мають бути не обов'язково народні депутати. Але Ми, ми не про владу говоримо. Там влади вже наїлися всякої різної дуже багато. Ми сьогодні говоримо про державу і про рішення, які треба приймати. Ну що з того, як в нас сьогодні є уряд, який не приймає жодних рішень? Я не хочу бути в такому уряді, ну, який просто сидить, просижує. От тішимося з того, що прем'єр – це є людина, яка найдовше в історії України займала посаду прем'єр-міністра. І що? І який результат? Я так не хочу, так не потрібно. Нам треба мати проукраїнську програму, програму нашої перемоги, і під цю програму мають прийти люди, які здатні реалізувати цю програму.
І що змінять ці нові люди, які здатні реалізувати цю програму, якщо ви в сьогоднішній розмові двічі наголосили, що Офіс президента керує що Верховною Радою, що урядом?
Тому це незаконно, тому що якщо почитати Конституцію України, так не повинно бути. Ключ проблеми в тому, що в дев'ятнадцятому році у владні крісла прийшло дуже багато випадкових людей, які не розуміють своєї відповідальності, які не розуміють своєї необхідності приймати зважені рішення, які дуже часто не мають ні досвіду, ні професійності. І тому ці люди, які потрапили в парламент, вони там уже сидять енну кількість років, і що з цього? І нічого з цього. Це корінь проблеми закладений там.
А це правильно, коли ми кажемо, що керує Офіс президента, а не президент? Це тут нема помилки.
Я думаю, що дуже часто це, напевне, не є просто набір слів чи таке бажання не атакувати президента.
Друга тема, про яку ви сказали, це фортифікація. Дехто з глядачів може подумати, фортифікація – це як тимчасовий засіб захисту нашої передової лінії, чи фортифікація як небезпека майбутнього усталення якоїсь поганої лінії для України. Ну, тієї лінії, про яку, наприклад, гіпотетично я проведу таку паралель, сказав міністр закордонних справ Республіки Польща пан Сікорський. Він сказав, що нам треба зупиняти ворога, Росію, яка не один раз нападала і завдавала шкоди Польщі, щонаймні за п'ятсот-сімсот кілометрів від кордону. Ну і на карті прокладаємо цих п'ятсот-сімсот кілометрів за Сікорським, і що, там має бути фортифікація?
Ні. Фортифікації сьогодні треба будувати На відстані двадцять-тридцять кілометрів від лінії зіткнення. Чому на відстані двадцять-тридцять кілометрів? Бо це практично та відстань, де недосяжна далекобійна артилерія. Я не говорю про ракети середньої дальності і так далі. Ми говоримо про артилерію. Ми ж розуміємо, що є сьогодні артилерія, яка працює на сімдесят-вісімдесят кілометрів. Ми говоримо про ракети, які працюють на сотні кілометрів. Але основні системи ураження – це є до двадцяти кілометрів. І ми повинні на цій відстані двадцять-тридцять кілометрів будувати дуже швидко і дуже серйозні укріплені споруди. Причому використовувати тут і рельєф місцевості також. Я пам'ятаю, як в п'ятнадцятому році ми будували, до речі, це була відповідальність Львівської області, фортифікаційні споруди на території Луганщини. Їх не взяли прямим ударом. Українські війська змушені були відступити, тому що ворог зайшов з тилу. До речі, лінія оборони Маріуполь-Широкіно теж була подолана рашистськими військами тільки з-за того, що вони зайшли з Криму. Якщо би це було удар просто в лоб, то московити стояли би під Маріуполем так, як вони сьогодні стояли під Авдіївкою, під Мар'їнкою, бо там були фортифікаційні споруди, які два роки тримали українську оборону. Тому будувати фортифікації треба там, тому що, по-перше, це реально, а по-друге, це не дасть пропустити противника вглиб країни. Чи це є фортифікації навічно? Ні. Навічно нам мають бути фортифікації там, де сьогодні є державний кордон України. Там справді після нашої перемоги треба будувати новий ряд фортифікацій. Бо з сьогоднішньої ситуації зрозуміло, що Росія найближчі роки не зникне з карти світу. Це буде постійна загроза для країни. І тому там мають бути наші оборонні споруди. Але найголовніша фортифікація – це є членство України в НАТО. Це великий обман людей, коли запускають думки, от Росія нападе на НАТО. В житті Росія не буде нападати на НАТО, тому що навіть військовий потенціал України з допомогою країн НАТО, він дозволяє зупинити рашистів. Якщо Росія захоче вв'язатися у війну з НАТО, вона отримає і Б п'ятдесят два, і інші ударні системи, які, ну, точно їм не по зубах.
Є, щоправда, інша думка, що після того, як Росія могла б успішно діяти в Україні, вона якби якраз і напала на НАТО. І саме тому НАТО і Сполучені Штати нам допомагають.
Росія не переможе Україну.
Так, звісно. Але допомога країн НАТО відбувається саме тому, що вони хочуть зупинити на території України. І дай Бог, щоб ця зупинка була саме на кордонах України дев'яносто першого року, і там були збудовані фортифікаційні споруди.
Скажімо, допомога американська остання, яка надана Україні, додає вам віри в те, що американці і країни НАТО фінансуватимуть і допомагатимуть Україні аж до побудови цих фортифікаційних споруд на кордоні?
Ви здивуєтеся, але це правда, що це залежить не від Сполучених Штатів Америки. Це в першу чергу залежить від України і українців. Ми не отримали би цієї допомоги, якщо би двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми склали зброю. Так, західні країни не вірили, що ми будемо оборонятися, тому що вони знали позицію різних структур. Але ми почали оборонятися, і оці черги до військкоматів, оце... Е, Оця чітка позиція військових, що ми не складемо зброю, ми будемо воювати, за нею пішла західна допомога. Якщо би ми підписали стамбульські домовленості, де би ми відмовилися від курсу в НАТО, де ми би обмежили українську армію вісімдесят п'ять тисяч, де би ми би знищили свою оборонну промисловість, де ми би зменшили наші артилерійські системи, інші засоби ураження, ми теж би не отримали допомоги від західного світу. Ми маємо допомогу, тому що західний світ бачить, що ми воюємо за ті самі цінності, які він розділяє. Якщо тільки, не дай Боже, в Україні хтось заікнеться про диктатуру, про подальше згортання свободи слова, про атаку на верховенство права, у нас автоматично припиниться допомога. Той, хто хоче воювати проти України, той воює всередині країни проти свободи слова, той знищує парламентаризм, той робить ті речі, після яких допомога Заходу буде просто неможлива. І потім буде, звичайно, звинувачувати Захід і розказувати про це: ой, ми дивіться, ми ж такі нещасні, Захід нам не допомагає. Проблема допомоги західних країн не в парламентах цих країн. Ця проблема всередині України.
Нещодавно була публічна дискусія з приводу відмови України від семи прав людини. Нібито Україна про це повідомила Єврокомісію ще після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, але чомусь в квітні двадцять другого, а чомусь в квітні дві тисячі двадцять четвертого року ця дискусія спалахнула, і міністр юстиції Денис Малюська сказав, що це навпаки, ми тепер просунулися далі у дотриманні прав, а не у відмові від семи прав. І серед тих відмов прав є і про вибори, і про право власності, і про свободу слова, зокрема.
Я думаю, що це, я думаю, що це просто тест суспільства, чи суспільство готове погодитись на диктатуру всередині країни.
Зібрань. Сьогоднішній квітневий тест.
Так. Це тест квітня-травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Не випадково в цей час.
Звичайно.
І як, на вашу думку, цей тест складають українці?
Я думаю, що той, хто думає, що в Україні він побудує диктатуру, то, того чекає доля Януковича. Поплічники Януковича не покидають думок, з якими колись Янукович став главою української держави і хотів вернути Україну в лоно Росії. Він закінчив так, як закінчать всі ті його спадкоємці, які захочуть зробити те ж саме.
Теперішня ідея диктатури може бути пов'язана з ідеєю перемоги. Мовляв, вони сестри-близнюки.
Звичайно, що вона буде подаватися під солодким соусом, що тільки перемогти може бути країна, в якій кулак сконцентрований. До речі, я подивився, що ще, напевно, за жоден рік незалежності України так інтенсивно не подавалася дата двадцять дев'ятого квітня вісімнадцятого року, коли був вчинений гетьманський переворот і Скоропадський очолив українську державу. Я от просто бачу, як через різноманітних, ну, кишенькових блогерів підкидалася ця тематика.
Ну, хто цим цікавився, міг би простежити далі долю Скоропадського, і де він опинився, і де він помирав.
На жаль, не всі цим цікавляться.
Демобілізація – це ще одне питання, на вашу думку, яке повинно бути розглянуте у Верховній Раді. В який спосіб Верховна Рада може долучитися до цього питання? Це головне питання і підпитання. Дехто вважає, з тих, хто воює, що у нас в час війни досить великий бюрократичний апарат, зокрема і державний бюрократичний апарат, його можна було би на якусь частину скорочувати. Там навіть аргумент такий, ну, доволі переконливий, що багато людей багато років працювали на державу, одержували зарплату з державного бюджету, державним коштом, за платників податків, і тепер настав би час віддати свій борг за це. Як ви це прокоментуєте?
Я теж вважаю, що оця норма закону, який був прийнятий владою в, через парламент, про те, що чиновники мають стовідсоткову бронь, це є неправильна норма закону. Я теж вважаю, що в умовах війни ми можемо скоротити кількість чиновників. Це, по-перше, і є можливості для посилення української армії, а по-друге, це є в тому числі і скорочення витрат на утримання державного апарату. Знаєте, е, мені видається, що сьогодні влада перевертає з ніг на голову тематику мобілізації. От вони чомусь не хочуть зрозуміти, що двадцять четвертого лютого, ну, врешті не двадцять четвертого лютого, що в лютому, березні двадцять другого року ніхто не бігав за людьми і не ловив їх, щоб Вони стали до лав Збройних сил України. Ніхто не вчиняв ніяких там дій і для того, щоб люди мобілізувалися до лав Збройних сил України. Бо це була відповідальність українців. Тобто ті українці, яким влада і президент боялися сказати за їхніми свідченнями про те, що війна буде, в момент, коли почалася війна, пішли військкомати, пішли в свої частини, взяли в руки зброю і стали на захист держави. І сьогодні дуже важливо, щоб влада не вчиняла насильство по відношенню до українців. От нам треба посилити армію, безапеляційно. Але як посилити армію? Треба три речі зробити. Перша річ, те, що ви кажете, звільнення військовослужбовців в запас, або, як більше модно сказати, демобілізація. Люди повинні знати, що якщо він іде в армію, і так станеться, що Господь Бог і його майстерність збережуть йому життя, то через певний термін часу він буде мати можливість прийняти рішення, а як йому поступати далі. Друге, люди, я не кажу про навчання, це все зрозуміло. Друге, люди мають відчувати справедливість. От те, про що ви говорили, що чиновник може не йти воювати, а інша людина має йти воювати. Ні, всі мають бути одинакові. Це відчуття справедливості є друга і дуже важлива складова. І третя складова – це є розуміння кожного військового, що якщо, не дай Бог, щось трапиться, то держава його захистить. Що якщо, не дай Бог, щось трапиться, то його родина буде забезпечена. Оце три складові, які повернуть людей назад до розуміння необхідності підтримки армії. Ну це ненормально, коли до мене вчора приходить мати хлопця, який сьогодні спочиває на Личакові, і говорить про те, що вона не може оформити документи на підтримку держави. Так не має бути. Це неправильно. І оці три складові, вони би повернули зовсім історію. А оце бігання працівниками Т Ц К і страх, який сьогодні посіяли серед людей, перед людьми, які є в військовій формі, це дуже неправильна дорога. Треба зійти з цієї дороги, треба зовсім по-іншому перевернути. Чому я маю право це говорити? У дві тисячі п'ятнадцятому році я, як голова обласної адміністрації, відповідав за мобілізацію на Львівщині. Тоді був вільний виїзд за межі країни. Тоді були такі самі проблеми з В Л К, які є і сьогодні, і ми їх вирішували зовсім по-іншому. І тоді ми прийняли рішення, це було рішення Верховного Головнокомандувача президента Порошенка, що коли починається четверта хвиля мобілізації, перша хвиля, хлопці можуть йти додому.
Але тоді не було такої протяжної лінії фронту.
Я не хочу, щоб ми зараз дискутували про те, чому виникла така протяжна лінія фронту, бо чомусь забрали з півдня бригади і московити розмінували Чонгар, і московити зайшли через Чонгар. Чомусь з Гостомеля відправили військовослужбовців, хоча всім було зрозуміло, що висадка десанту буде в Гостомелі. Це, напевно, тема, яка обов'язково буде в українському суспільстві. Кордон Росії і України був такий самий протяжний в дві тисячі чотирнадцятому році, яким він є і зараз. Але тоді політико-дипломатичними засобами вдалося не допустити московитів і їхньої атаки. Напевно, найбільше про це може сказати Порошенко, бо він брав участь у всяких розмовах. Але пам'ятаєте, яка критика була по мінських домовленостях? Знаєте, що найголовніше в мінських домовленостях? Що московити поставили свій підпис під тим, що кордони України дев'яносто першого року є непорушними. І зараз вони вже заявляють зовсім іншу історію, починаючи від того, що вони хотіли підсунути в Стамбулі, і закінчуючи тим, що вони говорять зараз. Вони розказують про те, так, Запорізька, Херсонська, Донецька і Луганська область, вони ж уже де юре в складі Росії, от у нас документ є. І це кардинально змінює ситуацію. Тому і політико-дипломатичним, і військовим способом ми маємо викинути цю заразу за межі України.
Час сплив. Дякую за те, що були на Першому західному, а вам за те, що дивилися і слухали народного депутата Олега Синютку. На все добре.